Ефект, про який вам ніхто не розкаже, окрім мене. Ви могли бачити його на кількох моїх відео, а також у фільмах, іграх та різних зображеннях. Він називається анагліф або ефект стереозображення. Вітаю вас у нашій затишній коморі. Приємного навчання! Спочатку розблокуємо наш шар. На панелі шари клікаємо по ось цьому замочку. Здублюємо нашу світлину контрол Джей, адже нам потрібно два зображення для двох різних кольорів. Подвійний клік на першій світлині, і в цьому вікні в налаштуваннях є ось такі прапорці. Це канали, і саме вони нам і допоможуть. Вимикаємо всі канали, окрім червоного. Клікаємо ОК. Тепер подвійний клік на другій світлині. Робимо ті самі дії, тільки тепер вимикаємо червоний. Окей. Ніби нічого і не змінилося, так? Тепер обираємо інструмент переміщення і трохи зміщуємо одну зі світлин. І вуаля! Маємо наш містичний ефект. За допомогою цього ефекту створюють три де зображення, але наша світлина не відповідає необхідним умовам, аби стати три де. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, напишіть в коментарях, що б ще ви хотіли дізнатися про Photoshop та чи подобаються вам подібні ефекти. Не забудьте підписатися на канал, аби нічого не пропустити, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!